Хто тут головний?
Я начальник бригади.
Скільки у вас людей?
Тут 45, загалом сотня.
Мені треба, щоб уся сотня зібрала обладнання і сіла в машини.
Ми не поїдемо, якщо не знатимемо навіщо.
Ви поїдете в Чорнобиль. Паливо з реактора просочиться в землю і отруїть воду від Києва до Чорного моря. Кажуть, назавжди.
То що робити?
Нам треба встановити радіатор на рідкому азоті під цим бетонним фундаментом. Із середини туди дістатися неможливо, тож доведеться лізти під землею.
А що над фундаментом?
Активна зона реактора, і вона плавиться.
І воно звалиться на нас.
Ні, якщо закінчити за 6 тижнів. Почнемо копати тут, вириємо 150-метровий тунель сюди, розкопаємо до розмірів 30 на 30 метрів для цього радіатора. Тяжке обладнання використовувати не можна, треба рити руками.
Тоді мені треба більше людей. Щонайменше 400. Працюватимемо цілодобово. Не хочу, щоб мої люди були тут хоч на секунду довше, ніж треба.